Друзі, вітаю вас на своєму каналі. Розпочався день, як завжди, поралася. Зараз ще треба травички нарвати птиці, а покамість хочу пообрізати троянди. Дивіться, які мене в цьому році повиганялися вони. Ті, які відцвіли, позрізаю, а які ще квітують, хай квітують. Ось таку роботу зараз зроблю. Я вже не буду зупинятись на цьому, я вже неодноразово показувала. Тому, кому цікаво, дивіться попереднє відео. А я працюю. Як бачите, чим частіше я обрізаю, тим краще вони цвітуть. Ну от, вийшла порвати курям бур'ян та й зачепилася вже. Дійшла до цього місця, де неділі дві назад я з тієї сторони полола. Дивіться, високих бур'янів немає, як там, там я ще не полола. Але дивіться, яка вже берізка. То однозначно треба кропити, бо по-другому з нею боротися не можна. Пройшла, зібрала огірки, вже, звичайно, менше, але ще є. А це зібрала тут, де я досаджувала. Тут частину прополола, далі бур'яни, не знаю, коли я сюди доберуся, треба якось дібратися. Я ще трошки назбирала кабачків. Цей такий гарний, а то вже переростки, але птиці буде, та й то добре. Перебрала огірки, замочила, порізала, які вже негодні, здорові. То такі салатні лишилися. Закрию, ще в мене є і баклажани, і треба буряк закривати, не знаю, що встигну, то буду закривати сьогодні. Бо це здається, що раз-два, а поки все приготуєш, то й день проходить. Закрила, друзі, що сьогодні огірків, щось сьогодні так погано себе почуваю. На силу це зробила, тільки що повивозили ще половину бур'яна з городу і все. На сьогодні все. Це пражську заливку я робила. Є в мене рецепт, кого цікавить. То дивіться, шукайте. Недавно виставляла. Ну, а на цьому все. До нових зустрічей. Пока.